Друга зустріч впродовж тижня, цього разу в боротьбі за кубок. дев'ятнадцятого січня івано-франківський «Ураган» знову приймав рівненський «Кардинал». В дуелі суперники визначали, хто пройде до чвертьфіналу Кубку України. У звітній грі першого удару задав Валенко, який прорвався по своєму фланзі, та в рамку не втрапив. Через кілька секунд захисники гостей не дали пробити Сімці, який на підступах до воріт в боротьбі опинився на паркеті. Після розіграшу ауту з гострого кута пробив Роніньо, воротар рівненців Іван Гурко блокує удар ногою. У відповідь небезпечно пробив кардиналівець Маринюк, та Ципун зіграв належно. Наступна загроза біля воріт драконів знову виникла від Маранюка, його гарматний постріл Кирило теж відбив. Чудовий шанс відкрити рахунок мав Валенко, щоправда, у зустрічі з Гурком переможцем вийшов останній. У відповідь Піддубний при розіграші штрафного знову перевірив майстерність Ципуна, та голкіпер прикарпатців і тут був на висоті. Тим часом на восьмій хвилині гри господарі таки добилися свого. Після удару Сімки на добивання вчасно опинився Валенко, який відкрив рахунок у грі. На досягнутому дракони не зупинилися. Дальнього удару задав Роніньо, та тепер Гурко не підвів. Разом з тим ураганівці знову дали пробити Миронюку, у гру вступає Ципун. А тут Піддубний вдруге прицільно пробив зі штрафного. Героєм дуелі незмінно залишився голкіпер урагану. Воротар драконів був змушений відбивати загрозу у шпагаті і після удару Тригубця. Тим не менш, не дивно, що гості невдовзі таки змогли відновити паритет. Піддубний з Танським ідеально використали право вільного удару на межі воротарського майданчику один один. Майже одразу Валенкові не вистачило кілька сантиметрів, аби знову вивести свою команду вперед. Натомість з гострого кута знову пробив Піддубний і знову лише Ципун нейтралізовує загрозу. Вже на чотирнадцятій хвилині гри ураган знову вийшов вперед. Шутурма самотужки виконав зароблений на собі штрафний удар. І зробив це бездоганно, Гурко в моменті виявився безсилим. Не пройшло й хвилини, як кардинал знову наздогнав драконів. Це Миронюк, перехопивши м'яча, самостійно пробив Ципуна два два. Такий розвиток подій у плани ураганівців не входив, тож дракони знову кинулися у атаки. Потужно, зокрема, пробив Роніньо, та цього разу Гурко відбиває. А от в наступному моменті переможцем дуелі вийшов таки бразилець, який забив третій м'яч для урагану. Гості беруть тайм-аут, і місце у їх воротах зайняв Дєнюшкін, який довго не нудьгував, довелося парирувати потужний удар від Павлюка.
А наприкінці першого тайму близьким до ще одного голу у складі урагану був Роман Кордоба, та кардиналівці цього разу свої ворота захистили. Тож за рахунку три два команди пішли на перерву. На старті другої половини гри виник спірний момент за участю голкіпера кардиналу Дєнюшкіна, адже той зіграв руками на межі воротарського майданчику, та судді порушення тут не побачили. А гості тим часом змогли знову зрівняти рахунок у грі. Це Тригубець на добиванні переграв Ципуна три три. Дракони очікувано взялися кувати нові атаки. Так завдав потужного пострілу з флангу Роніньо та у ворота не втрапив. А тут після класної комбінації удару бразильця на допомогу кардиналу прийшла стійка. Не вдалося Роніньо забити і в цьому моменті, попри рамку. А на двадцять шостій хвилині Дєнюшкін заблокував удар від Шутурми. Та не зміг воротар кардиналу виручити у цьому моменті, коли після помилки захисників м'яч опинився у Валенка. Євген з вигідної позиції не схибив – чотири три. Майже одразу ж близьким до п'ятого взяття воріт кардиналу був Сергій Якунін. А от Петро Шутурма своїм моментом скористався сповна. Після довгої передачі він прицільно одним дотиком запустив м'яча у володіння Дєнюшкіна – п'ять три. Мав хорошу нагоду відзначитися і Роман Кордоба, та в цьому моменті переграти голкіпера гостей не вдалося. Ближче до завершення гри кардинал очікувано почав загравати п'ятого польового, та реальних загроз ураганівцям це не принесло. Господарі натомість остаточно закріпили свою перевагу. Євген Валенко у вигідній позиції не став розстрілювати Дєнюшкіна, а елегантно переграв опонента і спрямував м'яча у пусті ворота – шість три. З таким рахунком команди і завершили матч. Хто буде наступним суперником урагану в боротьбі за Кубок України, стане відомо наступного тижня.
Сегодня, что в принципе прошлую игру очень здорово мы играли. То есть по, что мне понравилось, э, по количеству моментов, которые создавались в наших воротах, возле наших ворот, их было очень мало. Вот это меня радует. То есть мы больше сейчас уделяем внимание обороне, нежели больше там к красоте, которая у нас была до этого. Поэтому, э, когда нечего сказать плохого, то, ну, я и не говорю. То есть, в принципе, по э, количеству моментов, по движению мне понравилось сегодня. Э, Потому что мы забивали и сразу пропускали. Это тоже, кстати, так тяжело психологически. Ну, выдержали, вытерпели. Ну, здорово, супер, ничего не могу сказать.
І, ну, я вважаю все-таки, що туди-сюди їздити, в Франківськ, назад, в Рівне, в- з Рівного опять сюди, десь дорога в нас забирає сили, і все-таки ми сьогодні не було такої свіжості, як хотілося. Десь ми Виглядали важкувато. Такий результат підсумковий.